Вітаю вас, малята! Умощуйтесь зручніше і слухайте казку. Був у полі теремок, а за полем тим лісок. Бігла мишка із лісочка, стала коло теремочка. Хто тут є? Спитала миша. В теремку нікого, тиша. Як господарів нема, буду жити тут сама. Мишка в теремку прибрала, принесла і хліба, і сала. Дітки, давайте з вами знайдемо зображення предметів округлої форми та назвемо їх. Що тут округле? Так, млинці, бублик, паляниця, молодці, та родзинки. Чудово! А що зайве тут? Зайве сало, пряник, масло, сир та печиво. Все це не округла форма. Бігла жабка, зупинилась, теремочок роздивилась і сказала: от дива, хто живе тут? Ква, ква, ква. Я тут, мишка шкряботушка, а я жабка скрикотушка. Мишко, ти сама живеш? Можна я з тобою теж? Що ж, заходь тоді хутчіше, разом буде веселіше. Стали жити поживати, пироги пекти на свято. Якось зайчик пробігав, терем вгледів і сказав: ой, який чудовий дім, хто живе цікаво в нім? Я тут, мишка шкряботушка, а я жабка скрикотушка, а я зайчик-побігайчик, я під дощиком намок, запросіть у теремок. Що ж, заходь тоді хутчіше, разом буде веселіше. Стали жити поживати, на три голоси співати. Діточки, давайте з вами відгадаємо, хто де стоїть. Хто стоїть посередині? Так, це теремок стоїть посередині. Молодці. Хто стоїть ліворуч від мишки? Ось наша мишка. А ліворуч стоїть, так, теремок. Чудово. Хто стоїть праворуч від зайчика? Ось наш зайчик. А праворуч стоїть миш. Молодці, малята. Що стоїть знизу? Знизу стоїть теремок. Так.
Хто знаходиться угорі? Звісно, це зайчик стоїть. Молодці. Якось лиска пробігала, терем вгледіла й сказала: "Ой, який чудовий дім, хто живе цікаво в нім?" Я тут, мишка шкряботушка. А я жабка скрикотушка, а я зайчик побігайчик. Я ж лисичка хитреличко, вам я буду за сестричку. Бачу, дім у вас на славу, тут і тепло, і цікаво. Можна з вами подружитись і мені тут оселитись? Що ж, заходь тоді хутчіше, разом буде веселіше. Стали разом дружно жити, в самоварі чай варити. Мимо вовчик пробігав, терем вгледів і сказав: "Ой, який чудовий дім, хто живе цікаво в нім." Я тут мишка шкряботушка, а я жабка скрикотушка, а я зайчик побігайчик. Я лисичка хитреличко, а я вовчик сірячок. Хочу теж у теремок, лісом я всю ніч бродив, отепер би відпочив. Стали жити поживати, разом пряники жувати. Ну що ж, малята, давайте трошки відпочинемо та розімнемося. Приготувались, руки вгору, руки вниз. Раз, ліворуч нахились, два, праворуч нахились. Щиро, весело всміхнись. Молодці, малята! А зараз давайте визначимо, хто де живе. Допоможемо нашим тваринкам знайти їхню домівку. Де живе жабка? Жабка живе в болоті, правильно. Де живе лисичка? У норі. Ведмедик в барлозі. Мишка у нірці маленькій. Зайчик біля кущика за кущем і вовчик у норі. Молодці, малята. Раз ведмідь лісу брів, зупинився й заревів. Ой, який чудовий дім, хто живе цікаво в нім? Я тут, мишка шкряботушка. А я жабка скрикотушка. А я зайчик побігайчик. Я лисичка хитреличко. А я вовчик сірячок. Ну, а я ведмідь набрідь. Ви, будь ласка, відчиніть. Хочу з вами я дружити, в теремочку хочу жити. Зайчик каже: вибачай, ми не можемо і край, ми тебе впустили б теж, та у двері не пройдеш. А ведмідь: залізу вище, буду жити на горищі.
Ось на дах ведмідь поліз, теремочок тільки трісь. Ледве встигли всі звірята вчасно вискочити з хати. А зараз, дітки, давайте пригадаємо, хто за ким прийшов, хто першим знайшов теремок. Правильно, першим знайшла мишка. Далі жабка. Хто прийшов за жабкою? Зайчик. Хто прийшов після зайчика? Лисичка. Після лисички вовчик. І останнім хто прийшов? Ведмідь. Чудово! Хто де стоїть? Давайте визначимо, хто стоїть між мишкою і вовком. Між мишкою і вовком стоїть лисичка, вірно. Хто стоїть праворуч від ведмедика? Ось ведмедик, а праворуч стоїть зайчик. Чудово! Хто стоїть попереду мишки? Жабка. А хто стоїть попереду ведмедика? Лисичка. Молодці. А хто сховався за вовчиком? За вовчиком сховався зайчик. Молодці! А зараз давайте трошки відпочинемо і пограємо у гру.
Пальчикова гра стала мишка гостей збирати. Ставимо всі ліву ручку. Стала мишка гостей збирати. Жабко, прийди, зайчику, прийди, лисичко, прийди, вовчику, прийди, ведмедику, прийди. Стала мишка гостей пригощати. Жабці млинець, зайчику млинець, лисичці млинець, вовчику млинець, ведмедику млинець. Праву ручку приготували. Стала мишка гостей у танок скликати. Жабко, танцюй, Зайчику, танцюй, лисичко, танцюй, вовчику, танцюй, ведмедику, танцюй. Стала мишка гостей проводжати. Жабко, прощавай, зайчику, прощавай, лисичко, прощавай, вовчику, прощавай, ведмедику, прощавай. І ви, дітки, прощавайте і казочку не забувайте.